Зараз йде війна світів між темрявою та світлом, війна навколо вас і війна всередині вас. Так як більшість людей ще живе в дуальності, для них є цей вибір – вибір світла чи темряви, боротьба вашої тваринної приземленої частини з вашою божественною світлою частиною, війна вашого его з вашою душею, світлом Творця, котре в ній знаходиться. Від вас залежить, яка частина вас переможе. Темряву не побороти силою, бо сила нарощує силу протидії, темряву можливо побороти світлом та любов'ю. Основна ваша задача не боротися з темрявою, а усвідомити її наявність, приймати те, що вона у вас є, та трансформувати її в світло, тільки так її можна перемогти та пробудити свою істинну силу, силу Творця. Для вас достатньо усвідомлення цієї істини і далі почати діяти. Боротьба між світами в першу чергу точиться всередині кожного, і ця ж боротьба проявляється навколо. Закликаємо вас усвідомити, що ніхто не буде рятувати саме вас. Ваш порятунок саме в ваших руках. Бог-Творець врятує кожного, хто проявить його в своєму серці, хто прийме його в своє серце. Це і буде порятунок вас як душі, як світла. Це і є примноження світла та ваше пробудження як свідомості Творця. Пробуджуйтесь, служіть світлу, робіть його сильнішим, ставайте помічниками Творця, допомагаючи й іншим душам пустити Бога в своє серце та врятувати їх душі від пітьми. Все необхідне є всередині кожного з вас. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.